Коментар радника Єрмака Подоляка, який говорив про те, що ну, корупція – це звична справа в будь-якій економіці. Не звертав уваги на цей коментар, тому що насправді його могли викривити або ще щось інше. Але доволі серйозне в світі видання Clash Report пише заголовок, я вам дослівно його цитую, друзі, це дослівно із цього видання. Радник президента Зеленського Подоляк захищає корупцію. На превеликий жаль, такі заголовки з'явилися в західних ЗМІ. Справа в тому, що радник президента Зеленського Михайло Подоляк заявив в ефірі телемарафону, що корупція є невід'ємною частиною сучасної економіки. Він коментував так скандал, пов'язаний із плівками Міндіча, який близький до Зеленського, якого підозрюють у створенні схем навколо Енергоатому, але, як сказав Коломойський, якого ви добре знаєте, Міндіч не міг це організувати сам. Каже, в нього на це не вистачить розуму, він говорить, і в школі не навчався. За словами ж Подоляка, такі випадки виникають у демократичних системах, а корупція, на жаль, є невід'ємною частиною сучасної економіки. Він вважає, що уряд відреагував на скандал протягом кількох днів, звільнивши причетних та наклавши санкції на них. Тобто він не виправдовував корупцію, і він справді не говорив про те, що він її захищає. Він констатує те, що вона присутня і там, і там, і там. Але такі коментарі, друзі, дуже швидко підхоплюють на Заході, особливо на тлі корупційних скандалів в Україні. Тому звертаю вашу увагу на нього, а вам зацитував те, що пишуть західні ЗМІ. Хоча Подоляк говорив дещо про інше. Сам же Зеленський, який вночі відлетів до Греції, а завтра летить до Франції, провів онлайн-нараду з прем'єркою Юлією Свириденко і доручив уряду здійснити кілька кроків для перезавантаження управління сферою енергетики та пов'язаними з цією сферою інституціями, ну, звісно, з метою боротьби з корупцією, аби продемонструвати західним партнерам, що в Україні щось для цього робиться. Що він, власне, доручив прем'єрці. Дуже цікаво це виглядає. Президент доручає прем'єрці, ну, така поки що система в Україні. Він доручив внести на розгляд парламенту невідкладний законопроект про оновлення складу Нацкомісії ен ка ер е ка пе, яка регулює тарифи в сфері енергетики. Далі доручив оновити керівництво Державної інспекції ядерного регулювання та Державної інспекції енергетичного нагляду. Також доручив внести на розгляд парламенту подання про призначення керівника Фонду державного майна, забезпечити оновлення агентства з розшуку та менеджменту активів та оперативно завершити конкурс на посаду керівника АРМА уже до кінця поточного року і провести аудит і підготувати до продажу активи й частки в активах, що належали російським суб'єктам і колаборантам, які втекли в Росію. Додаю від себе, йшов четвертий рік широкомасштабного вторгнення.
Ну і бачимо також, що обстріли з боку Російської Федерації продовжуються як по Цивільній інфраструктурі, так і по нашій енергетиці, про що безпосередньо говорить лідер нашої країни Володимир Зеленський. Попередньо він також з нашими партнерами вже це все обговорював, ба більше є вже певні рішення. Тож далі пропоную почути, що говорить лідер нашої країни.
Фактично, щоночі зараз росіяни завдають ударів по нашій інфраструктурі. Найбільше по енергетичній інфраструктурі. Більшість електростанцій в Україні, наш видобуток газу, наші теплові станції стали просто мішенями для ракет, балістичних ракет, дронів, іранських дронів, північно-корейських ракет. Багато всього летить в Україну. Ми відновлюємо щоразу, коли росіяни руйнують, але це дійсно вимагає, вимагає часу, вимагає багатьох зусиль, обладнання. Що стосується газу, це вимагає імпорту газу, щоб компенсувати знищення росіянами нашого власного видобутку. Наші домовленості з Грецією сьогодні – це важлива частина великого енергетичного пакету, який ми підготували на цю зиму, щоб забезпечити Україну газом. Я хочу подякувати тобі ще раз, дорогий друже, і дякую твоїй команді, компаніям за те, що ми можемо це здійснити. Шановний пан прем'єр-міністр, дякую тобі особисто і всім, хто допомагає, щоб такі домовленості вони були і щоб ми їх могли реалізувати. Постачання газу розпочнеться вже в січні, і це важливо, що в першому кварталі будуть реалізовані наші перші домовленості. І також, крім домовленості про оперативне постачання газу, є і довгострокові домовленості. Сьогодні я, ми сьогодні про це говорили з прем'єр-міністром, наші керівники компаній енергетичних про це говорили, про це домовлялися. І тут, як сказав вже прем'єр-міністр Міцотакіс, є домовленості, які відбулись наші двосторонні, а також є велика подяка і американській, американським компаніям, Міністерству енергетики, президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу за те, що ми зможемо отримати не тільки газ природний від Греції, а також через Грецію, тому що це дійсно така світова інфраструктура, яка є саме в Греції. Ми зможемо отримати енергетику зі Сполучених Штатів Америки. Ми вдячні народу Сполучених Штатів і президенту ще раз.
Президенту могли би бути вдячні трошки більше, якби Дональд Трамп щось робив більш прикладне для закінчення російсько-української війни, аніж само постійне самовихваляння та між тим гра в гольф. Ну, але це, звісно, ліричний відступ. Говоримо про практичне, про бої, які точаться нині, власне, вже і сягають потрошечки Дніпропетровщини. Зокрема, рашисти, перепрошую, рашисти хотіли прорватися до Новопавлівки, до місцевого населеного пункту, але наші оборонці не дали їм цього зробити, ліквідувавши гурт російського десанту. Збройні сили України локалізували прорив російських вурдалаків до Новопавлівки, знищивши п'ятнадцять з поголів'я і двох взяли у полон. Новопавлівка розташована на Дніпропетровщині, де раніше російські війська вже намагалися здійснити швидкий штурм. Ну і, власне, про це повідомляє п'ятдесят дев'ята окрема штурмова бригада безпілотних систем імені Якова Гандзюка. Що про це є, українці, українські бійці розповіли про локалізацію ситуації в Новопавлівці. Рашисти рвалися до села, але сили оборони їх зупинили. Власне, на карті можна подивитися Діпстейту, як там ситуація саме на цьому напрямку. Новопавлівський десант. Спроба була, ситуація локалізована, пишуть представники бригади. Ну і, власне, про знищених і захоплених в полон щойно я говорив. За це можемо тільки дякувати нашим оборонцям і дякувати не тільки словом, а й ділом. Донатьте на потреби наших оборонців. Війна йде пекельна, про це ми якраз зараз далі будемо говорити. Вкотре і вкотре наголошую, що траплялося мені після скандалу з Тимуром Міндічем і компанією дописи, які набирали шалену кількість лайків у соцмережах. Я не буду донатити, бо все це вкрадуть, я краще виїду, мені байдуже ця Україна. Зеленський, Єрмак, Міндіч, підставте, хто там вас тригерить, дивлячись від ваших політичних вподобань. Підставте будь-яке прізвище, якщо ви задонатите на потреби конкретного підрозділу або конкретному бійцю, жоден з цих політиків не прийде і не вкраде ваші гроші, і не вивезе їх вантажівками там в кейсах, чи як там це все було, тому що це піде безпосередньо на потреби того підрозділу. Тож, будь ласка, донатьте, як то кажуть, самі робимо і вас закликаємо. Ну і, власне, як закликаємо на, скажімо так, на рівні з Андрієм Коваленком, очільником Центру протидії дезінформації, закликаємо світову спільноту якось реагувати на те, що відбувається в Україні. І бажано не тільки дописами. Хоча далі мова саме про допис. Андрій Коваленко звернув увагу на е, твіт доньки Кіта Келлога Меган Мобс, яка поширила в іксі відео боїв з Покровська, абсолютно пекельних боїв. Там впродовж хвилини можна набратися добрячі емоції, якщо те відео подивитися. І вона написала: ми не готові, але, так би мовити, годинник тікає. Ну, власне, це е, розуміємо і ми, розуміє і Андрій Коваленко, він написав, дуже вірна реакція від доньки Кіта Келлога. На кадрах бої, з якими не зіштовхувалась жодна західна армія, пише очільник Це Пе Де. Використання дронів і той треш, який відбувається у Покровську, можете глянути самі, дійсно там.
Відео таке, як то кажуть, не для вразливих, як і численні відео з будь-якої гарячої точки українського фронту. Формулювання пані Меган можна тлумачити по-різному. Як те, що США робить мало, так і те, що Захід не готовий до такої війни. Я вже писав сьогодні, що західні армії не готові. Відразу ж згадується чергові заяви рашистського виродка Віктора Орбана, який говорив, що ні, Росія точно не нападе на країни Євросоюзу, бо ми значно сильніші. Але це повна маячня, і я на свій хлопський розум абсолютно суб'єктивно продовжую бути певним у тому, що будь-яка армія західного світу, ну як мінімум Європи, мова про капітуляцію йтиме на тижні буквально, можливо, на місяці. Але ж маємо те, що маємо.